Пронто-пронто, я ще в Аліканте, хто за мною слідкує. Хто не слідкує, давайте мою групу Telegram, якщо вам цікаво. Я там багато розказую про своє життя, більше, ніж в Інстаграмі, Тіктоці і на Ютубі. На Ютубі взагалі не можна своє життя виставити, я маю на увазі, що... Ні, чому можна? Короткі ж відео, короткі шорти робити. Ну, це так, але я про історію. І я ще в Аліканте, сьогодні середа. І в понеділок я вирушаю в інше місце. Їду туди як подорож. І саме цікаво, що вперше в житті я прийняла таке рішення, що я їду в іншу країну подорожувати тижні на два, я так думаю. Потім, послухайте, я їду в Україну. Після України я хочу повернутися знову в Іспанію. Ну, я думаю про те, що все ж таки це буде Барселона, але сам факт, да? Тобто сам факт того, що я не знаю, куди я повернуся, мене немає тут, я не зняла житло в Барселоні, ніколи не знімала в Барселоні. І я буду в Барселоні, виходить, на початку квітня. Тож, сподіваюся, що не буде бархатний сезон, що буде з цінами. Ось в такому стані я. І це стан потоку, і цей стан мені став дуже близький саме через те, що я дуже внутрішньо змінилась, і ці зміни сталися завдяки амулетам, які я роблю і для вас. Я знаю, що мене багато дивляться в першу чергу амулети, і для себе також. І унікальність цих амулетів в тому, що ви змінюєтесь внутрішньо. Ви чуєте мене? Внутрішньо. Ваша енергія стає іншою, рівень енергії піднімається, і завдяки цьому ви переміщаєтесь на інші вехи вашого життя. Це завжди кращі вехи, ніж та, на якій ви зараз проживаєте. Комусь зараз разу вдається за півроку з однієї вехи перескочити на найкращу, комусь треба більше часу, але в світі немає часу, щоб ви знали, все відбувається зараз, і минуле, і майбутнє, і теперішнє. Все на одній такій лінії знаходиться. Я зараз, знаєте, про що подумала? Взяла собі чуроси, Тому що, думаю, я не знаю, коли я буду ще в Іспанії, не знаю, але місяць точно не буду. Якісь чуроси принесли то холодні. Можна було, в принципі, поміняти на гарячі, але тут я згадала, що гаряче тісто не дуже корисне. Ну, окей. Так ось. Про що я? Я про те, що сьогодні ми поговоримо, довге було вступ, вибачте, можливо, не цікаво, то перекрутіть. Не всім цікаво. То сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ви всі є творцями. Творцями свого життя. Навіть якщо ви це не усвідомлюєте, це все рівно так. І саме перше, що ви повинні зробити, коли ви розумієте, що так, я творець, я хочу створити в своєму житті щось інше, відмінне від того, що я маю зараз, то саме перше, що ви повинні зробити, ви повинні відчути силу творіння свого. Про що я? Я про те, що у вашому житті є події, які ви розцінюєте як негативні, йдете в дуальність. Хоча чим більше дуальності у вашому житті, тим більше страждань, зразу кажу, нас так привчили. І ви така сама собі кажете, да? Так а в чому я успішна? Що я собі створила там, чоловіка-алкоголіка, або чоловіка, який не працює, або хвору дитину, або те, що в мене ніколи немає грошей. Так, почуйте зараз саму сутність. Зараз не треба себе звинувачувати, не треба казати, матері мія, все пропало, яка я тупа. Ні. Ви крута, і ви круті, бо мене і чоловіки дивляться. От я іноді думаю, подумайте, я зі своєю зовнішністю, а у мене ізначально дуже круті дані. У мене від природи, зараз трішки скажу вам, у мене від природи, ще тоді, коли це не цінувалося, у мене вже була красива висока попа, довгі ноги. І багато чого, але я іноді думаю, як я могла при такій зовнішності, там голубі очі, далі продовжуємо, як я могла, як я умудрилась створити собі таких чоловіків. Ви розумієте? Це ж настільки треба бути творцем, це настільки треба вміти ось так обійти все те круте, що тобі дали, і для себе формувати такі події, Де в твоєму житті такі чоловіки. Ви розумієте, про що я кажу, чи ні? Тобто, перше, ви повинні признати, що ви крутий творець. Бо справді, треба було умудритися, наприклад, мені це самі для себе створити. От саме те, що при таких ізначальних даних, якщо ви також подивитесь, деякі з вас з багатих родин. Я знаю таких, у мене є такі клієнти. І вони теж умудрилися собі, то наскільки вони потужні як творці, створити при таких умовних даних, створити собі таке життя в стражданнях, маючи гроші, почуйте, так. Створити собі таке життя, яке взагалі обезцінило наявність ресурсу такого, як гроші. Тому що це багато про це, про те, що, чому і говорять, все рівно, як ти виглядаєш, хоча це не все рівно, але мається на увазі, що значущим елементом є твоя енергія. І ви, як творець, сама це собі створили. Ви можете сказати мені, я таке не хотіла, але почуйте мене. Даю відповідь на запитання, для чого ви це собі створили. Для чого я при таких даних, які у мене були, умудрилася собі там взяти, да, гель накачати в ікроножної мишці, тому що мені хотілося більш товсті ноги, бо я була худа. Ви розумієте, яке це, наскільки я талановита, як творча персона, що навіть знайти, де це роблять, накачати тобі гель, жити з ним. Розумієте, про що? Тож, навіщо це створила все собі? І ви створюєте? Це тільки для того, щоб зрозуміти цінність себе або цінність того, що ви маєте. Розумієте, про що я? Я знаю таку історію, наприклад, да, коли я десь читала, хлопчик, він прибирав в дитинстві п'ятикімнатну квартиру своїх батьків. Ну, таке йому, да, дали йому таке завдання батьки. І він, звісно, її став ненавидіти, цю квартиру, тому що, я його розумію, прибирати в дитинстві п'ятикімнатну квартиру, ну, Спаси і сохрани. І він каже цю історію, що потім, каже, коли вже за цю квартиру там я виріс, і щось якась точилася там момент, да, кому воно достанеться, він каже, я навіть, і не став цьому приймати участь. Каже, потім ця квартира пішла по одному місцю, там щось її якось продали, хтось там гроші, умовно говорячи, прокутили. І він каже, тільки і потім в якийсь момент я зрозумів, яка у мене була цінність. П'ятикімнатна квартира, яку я взагалі не цінував і навіть не хотів, да, за неї там ніяк боротися, не те, що боротися, ніяк не приймати участь в тому, щоб вона була моєю. Розумієте? Тобто наші душі тут, вони граються. А гра в чому заключається? В тому, щоб зрозуміти свою цінність. Мені якраз і давали у тих чоловіків, які у мене були, для того, щоб я зрозуміла саме свою цінність, як і вам. Що значить давали? Давали — це я сама собі давала. Бо всі ми з вами одна енергія. І ми самі створюємо свій сценарій. І навіть зараз я живу своєму сценарію життя. Якби всі, хто мене оточує, це як актори. Там мама, чоловіки, клієнти, партнери, люди, які я зустрічаю. Бо вони саме служать моєму сценарію внутрішньому, на який я маю запит. Тому, послухайте, якщо ви хочете навчитися, як вам створювати, умовно говорячи, по дуальності, гарні події в вашому житті, вам треба спочатку вже визнати себе успішним творцем. Тому що все, що ви створили, це вже говорить про вашу силу, про те, що ви змогли створити те, що взагалі іноді не піддається, да, розумінню цього. Теж знаю одну історію, коли жінка вийшла заміж, і вона каже, мені було дуже скучно. І потім вона народила дитину аутиста. І їй не стало скучно, вона ним постійно займається. Якби чоловіком там у неї все добре було, каже, там <coughs> повне розуміння один одного, і каже, скучно. І на оце скучно вона сама собі створила чим займатися, і прийшла дитина аутист. То навіть діти, які до вас приходять, це теж створили ви.
І не треба зараз через це сокрушатися. Треба признати, що так, я успішний творець. А другим етапом буде, що якщо я зуміла створити ось це, то я відсотків зможу створити і інше. А як створити інше? Як створити те, що вам хочеться? Це проживати даний момент в усвідомленні того, що я вже успішна. Ви чуєте, я успішна в особистому житті. Тому що якби ви хотіли бути заміжня, ви були б заміжня, почуйте мене. <coughs> Ви дійсно цього не хочете. Хто хоче заміж, той вже заміж вийшов. Що ви успішна в фінансах. Тому що те, що ви не маєте фінанси, це одне те, що і ті люди, які мають фінанси. Чому? Пояснюю. Тому що ті люди, які мають фінанси, вони теж залежні від фінансів, як і ви. Але вони залежні в тому плані, щоб ці фінанси зберегти. А ви залежні в тому, щоб ці фінанси знов-таки теж зберегти. Ну, тобто вони зберегти в тому плані, щоб їх не стало менше, переживають. А ви переживаєте, щоб вони взагалі до вас приходили більше. Але це одне, це все рівно залежність. Розумієте? Тобто успішні як і багаті щодо фінансів, так і бідні успішні. Тому що багаті успішно програють сценарій, як примножити, а ви успішно програєте сценарій, як утримати більше грошей. Ви успішна в чому ж? На роботі. Тому що успішна ви, тому що ви сама це собі створили. І це є успіх. Тому що ви творите кожного дня. Навіть якщо ви думаєте, що я не творю, ні, ви зараз, от я з вами розмовляю, в цей момент ви творите своє майбутнє. І усвідомте свою успішність і саме на цій базі почніть проживати. І мої амулети також про це. Що значить проживати? Ну от ви прийшли, наприклад, на роботу, яка вам не подобається. Це створила я сама, кажете ви собі. Так. Як же я успішно створила? А навіщо я собі створила цю роботу, яка мені не подобається? А для того, щоб я зрозуміла, що я цінна.
Що я цінна для того, щоб мати роботу, яка мені подобається. Бо саме в вашому сценарії вам потрібно спочатку побачити, якою робота не повинна бути, і тоді потім ви оціните ту роботу, яка до вас прийде. Бо якщо ви зараз таки не приймете цю неуспішну роботу, то навіть далі, коли вам дадуть успішну роботу, ви знов це обезціните. Ви скажете, я хочу більш успішну. Це як з грошима. Так. Я сподіваюся, що я вам зрозуміло поясню, але кому потрібно, той почує. Тобто, ще раз, ви створили цю роботу для того, щоб зрозуміти, що ви хочете мати іншу роботу. І на цій роботі, де ви зараз знаходитесь, ви починаєте вишукувати те, що вам подобається. Ну, наприклад, не знаю, можливо, у вас красиві обої там, де ви працюєте. Можливо, у вас начальник, який до вас благосклонний. Тобто, ви кожного дня, працюючи на цій роботі, починаєте увагу зосереджувати на тих моментах, які вам подобаються. І я не про те кажу, що ви там залишитесь назавжди працювати. Ні. Хоча бувають випадки, коли ви передивитесь, тобто ви побачите ті плюси, які є на роботі, ви підніметесь до енергії Творця, Творця, який відповідає, да, цій енергії. І завдяки тому, що ви піднімете свої енергії, вас підвищать або трансформація якась станеться, вас переведуть в інший заклад працювати або в інше місце роботи, все, що завгодно може бути. От цьому ви і є творець. Побачити, на них зосереджувати увагу, а значить, туди піде ваша енергія творця. Тобто того гарного, що ви побачите, в вашому житті стане більше. І ви кожен день, в кожній сфері вашого життя, ви шукаєте це, шукаєте те, що вам подобається. Ви скажете, а чи може бути таке, там, що щось не подобається, я відреагувала, все, ще все пропало. Ні, це нормально. Не знаю, ви прийшли <coughs> вам там виплатили зарплату, наприклад, щось там не доплатили.
Звісно, іде роздратування, і ви можете навіть піти і виказати це. Але ви розказали про це 5-8 хвилин, все, а далі ви знов шукаєте те позитивне, що є. Але у вас при цьому з'явиться енергія на те, щоб бачити нові можливості. От саме ця енергія Творця, на столі да, кружечки малюю, вона почне створювати для вас нові вакансії, нових людей. Ось така цепочка піде. От в цьому і є творець. Тому що ваша енергія йде все рівно на створювання подій, яких ви своїм станом визначаєте тільки ви. Ні чоловік, ні діти, ні мама, ні друзі. Посварилися з чоловіком. Окей. 5-8 хвилин порозстраювали, все. І далі пішла жити своє життя. Своє – це значить мати свої цілі. Я вже переходжу на всі теми, да, зразу. І відпустити чоловіка в енергетичному сенсі цього слова. Ви скажете, нема нічого позитивного з чоловіком. Ну не буває так. Не буває, завжди є. Він зранку зуби чистить, вже класно. Приємно пахне, вже класно. Вносить мусор, вже класно. Я зараз не кажу про те, щоб ви жили з тим, хто вам не підходить. Але навіть той, хто вам не підходить, у вас все може ось так перебудуватися, піти зовсім по-іншому. Навіть сам момент розходу з цією людиною. Ви почнете творити те приємне, якщо ми в дуальності, да? Що ви б хотіли бачити в своєму житті. Тобто, ідея такова, і що б не сталося в вашому житті, якщо ви хочете творити те, що ви хотіли б побачити в своєму житті свідомо, то ми все приймаємо, розуміючи, що ми самі для себе це створили. Навіть можете себе запитати, для чого я собі це створила, і вам прийде відповідь 100%.
І потім порозстраюватись 5-8 хвилин, викати, от, яка я успішна. Тобто я навіть таке створила для себе. Знайти в цій ситуації той плюс, а він завжди є. І на цьому плюсі енергія підвищиться, і ви почнете будувати майбутні події. Або у вас нарешті з'явиться сила на те, щоб піти з тих обставин, або від тих людей, від яких давно треба піти. Тому ще раз кажу про те, що все можливо. І мої амулети із 3 карт Таро, на яких вже тисячі відгуків, вони тому доказ. Ви можете самостійно проходити цей шлях, а можете взяти як за наставника мій амулет і мене, бо раз на місяць я созвонюю з вами по результатам. Я бачу, як міняється ваше життя. Тобто, стан – це наше все. І що б ви не створили в своєму житті, це вам для чогось потрібно. І мої амулети із карт Таро, із 3 карт Таро, я нікому нічого не висилаю, до речі, там зовсім інша технологія екологічна. Вони і направлені на формування <coughs> у вас високого енергетичного стану. Чому кашляю? Тому що в Венеції була, там дуже прохолодно було, ні, там в номерах дуже жарко. Але одну ніч я полінілась одягти одежу на себе і спала, вибачте, без одежі. І оце простудилась. Ну, тобто, так є, як є. Так ось, мої амулети про стан і про свідомість. І немає іншої пігулки. І якщо ви шукаєте якийсь волшебний амулет, який я бачу іноді пропонують, да, візьми камішек, неси з собою, і в своєму житті все зміниться. В твоєму житті все зміниться, якщо змінишся ти. І енергетична зміна – це те, що дають мої амулети. Амулетів дуже багато на особисте життя, на фінанси, на подорожі. У мене у самі 14 амулетів. І зараз, до речі, йде знижка. І є варіант розсрочки для тих, хто дійсно хоче. Яке б рішення ви не прийняли, воно буде правильне. А від себе скажу вам, що ніколи не пізно щось змінити. По-перше, тому що наша душа безсмертна, а по-друге, тому що ця гра, вона безкінечна. І в один день ви можете заснути, а це буде означати смерть, а в інший день прокинутись, це буде означати ваше народження. Тому життя – це гра. І почніть грати по-іншому. Почніть бачити в собі творця великого, потужнього, у якого є якась мета всього того, що ви сама для себе створюєте. Тож, завдяки амулетам із карт Таро, до речі, індивідуально враховуючи вашу дату народження, ви можете створити той сценарій, який вас перемістить на щасливу веху вашого життя. Але трансформації, вони будуть, були, і вони про дорослу позицію. Всім гарного, по можливості мирного і спокійного дня.